Якщо ви цим уже зробили. Ми говоримо про те, що Міноборони у ніч на суботу запустило мобільний застосунок «Резерв Плюс» для військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Він вже доступний на App Store та Google Play Market. «Резерв Плюс» надає можливість оперативно оновити дані та отримати доступ до інформації про себе у реєстрі «Оберіг». Крім того, від сьогодні у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться ку ар-код. Відсканувавши його, відповідні представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про статус військовозобов'язаного призовника. І ось у Міноборони запевняють, що під час оновлення даних, направлених на В Л К, видаватися не будуть. Його можуть написати у разі потреби згодом, зазначили у Т Ц К. Якщо ви е, робили це вже сьогодні, спробували оновити про себе дані, е, зареєструватися в «Резерв Плюс», е, пишіть нам, діліться досвідом. Ну і тим часом у соцмережах уже ж скаржаться, звичайно, на проблеми у додатку. Зокрема, найбільше пишуть про те, що застосунок гальмує та неможливо з першого разу авторизуватися. Деяким чоловікам взагалі після оновлення своїх даних пише, що вони перебувають у розшуку.
Вночі скачав, трохи гальмувало, але робить. Звісно, не всі відомості відображаються. Мабуть, таки доведеться ще й до ЦНАПу навідатися, нерви їм попсувати.
О п'ятій ранку зайшов з третього разу, обновив, а зараз пишуть, сталося щось дивне.
Тупо неможливо зайти, щоб скачати. Треба шукати посилання на програму напряму, інакше неможливо. Але навіть якщо вам і вдасться завантажити, то у вас все одно нічого не вийде. В програмі просто висить помилка.
У мене працює нормально, я свої дані оновив.
Яка влада, така і програма. Ганьба.
Це усе спеціально робиться, щоб люди не могли оновити. Їм виписали штраф, який піде в кишені, самі знаєте кому. Тупо заробляння.
Хто пройшов рівень з ай ді Banking? Я пробував разів двадцять. Увесь час програю.
Осіб, які стояли в черзі на перетин державної межі. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Протягом останніх днів накопичення транспортних засобів зафіксували на пунктах пропуску у Гринів і Устилуг. На решті ка пе пе черги відсутні в обох напрямках. Від сьогодні, вісімнадцятого травня, набув чинності закон про мобілізацію. Серед основних змін, що він передбачає, вимога всім чоловікам віком від шістнадцяти, від вісімнадцяти до шістдесяти років протягом двох місяців оновити свої облікові дані у Т Ц К, ЦНАПі або в е-кабінеті призовника. І всім, хто має статус обмежено придатний, пройти медогляд до лютого двадцять п'ятого року, за яким буде визначено, придатний до служби військовозобов'язаний або ж ні.
Під мобілізацію підпадатимуть чоловіки вже з двадцяти п'яти років, а не з двадцяти семи. Також не варто забувати, що відтепер чоловікам потрібно постійно мати при собі військовий квиток і пред'являти його на вимогу поліції або Т Ц К. Мобілізація з двадцяти п'яти років може додати до Збройних сил приблизно сто тисяч молодих бійців. Про це пише видання «Українська правда» з посиланням на джерела у Генштабі. За їхніми словами, президент Володимир Зеленський довго вагався, перш ніж підписати закон, де мобілізаційний вік знижувався з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, зокрема через непопулярність рішення і потребу у фінансовому забезпеченні нових військових. Проте експерт Національної академії наук зазначає, що з огляду на демографічну ситуацію суттєво омолодити військо буде важко. Середній вік військовослужбовців у Зе Се У складає сорок плюс або навіть сорок п'ять років. Таку оцінку озвучив член оборонного комітету Верховної Ради Сергій Рахманін наприкінці минулого тижня. Новий закон про мобілізацію містить норму, згідно з якої бізнес зобов'язаний не лише вести військовий облік, а й вручати повістки. Тож від сьогодні приватні підприємства мають відповідати за оповіщення та прибуття до Т Ц К військовозобов'язаних працівників, які підлягають мобілізації. Ми розпитали чоловіків призовного віку, чи оновили вони вже свої дані в Т Ц К, чи пройшли В Л К, ну і чи взагалі збираються оновлювати дані. Давайте почуємо містян.
Не оновив, а планую оновити. Ну, вибору немає інакшого. Ось, в принципі, все.
Ну, а, а чому раніше не, не ходили?
А працюю, немає часу.
Дані я оновлював ще в березні місяці, але через проблеми з В Л К, певно, треба буде на протязі дев'яти місяців все ж таки поїхати і переоновити ці дані, бо за законом потрібно це зробити.
Тобто ви нормально до цього відноситесь, ви поїдете і оновите?
Ну, в принципі, так.
Тобто ви з іншого міста, не з Києва?
Не з Києва.
Напевно, треба буде оновити дані, я вважаю. Моя особиста думка.
А давно проходили?
В березні місяці.
Тобто цього зараз поки достатньо?
На даний момент так.
Тобто у вас у військовому вклеєний код, там все як треба, так?
Так, є військово-облікова спеціальність, є відмітка про постановку на облік, і на даний момент я є абсолютно, відповідно до нових змін про посилення мобілізаційних заходів, абсолютно легітимною особою.
Ви собі це бачите?
Мої дані всі згідні, які там є.
Тобто ви вже були?
Я був там в марті просто. В марті місяці вони вже всі оновлені. В мене на роботі є мобілізаційний відділ, який звіряється постійно з ними, тому ну, мені ще брати відпустку від роботи, аби ну, немає сенсу в цьому.
У вас як справи?
Аналогічно, я теж працюю, причому офіційно, в державному підприємстві, то, звісно вже, і буду. Ну, чи вони самі мене відправлять, чи вони поотправляються.
А В Л К проходили чи ні?
Та давненько вже.
Ну, останній раз, здається, зовсім перед, перед, перед початком. Давненько, давненько, коротше. Ну що, позовуть, то що, піду проходить, що ж.
Також від сьогодні поліцейські мають змогу перевірити, чи перебуває особа на військовому обліку та чи отримувала повістку через реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Отже, згідно з чинним законом, у поліції з'явилися нові повноваження перевіряти військовий квиток, затримувати людину і доправляти до Т Ц К, вносити дані про ухилянтів до реєстрів. Важливий нюанс: під час перевірки документів як представник Т Ц К, так і поліцейські можуть фотографувати або знімати на відео процес пред'явлення та перевірки документів. Також можуть використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до реєстру «Оберіг». Втім, за словами адвоката Ярослава Куца, якихось суттєвих змін не передбачається. В ефірі нашого телеканалу він пояснив, що поліцейські, перевіряючи особу на предмет правопорушень, матимуть доступ до системи «Оберіг», аби тільки перевірити, чи не ухиляється людина від виконання військового обов'язку.
Поліція не має права вручати повістки, це не їхній функціонал, вони є правоохоронним органом. Якщо ми говоримо про спільні рейди і затримали, до прикладу, Ярослава Куца. І чомусь там в базі стоїть інформація про те, що я нібито ухиляюся від військової служби або мені направлялася повістка, я на неї не відреагував. Відповідно, поруч із поліцейським знаходиться так само співробітник Т Ц К. Співробітник Т Ц К виписує, вручає мені повістку, я її отримую, співробітник поліції відмітив цю інформацію безпосередньо в базі, і тепер в базі всі бачать, що мені вручено повістку в такому-то місці і в такий-то час. Не більше, не менше того, тобто на елементарному прикладі я навів, як це може виглядати. Так само поліція, вона ж бачитиме тепер інформацію з приводу складених адмінпротоколів і складених постанов стосовно осіб, які ухиляються від несення військової служби або від виконання військового обов'язку через призму Кодексу України про адміністративні правопорушення.
І за ухиляння від мобілізації передбачена низка штрафів. Так, за неявку до Т Ц К за повісткою на бажання стати, небажання стати на облік та несвоєчасне оновлення даних призначатимуть мінімальний штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Максимальний становитиме тридцять чотири тисячі гривень. Підприємства, які ігноруватимуть необхідність ведення військового обліку працівників, каратимуть на суму від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. При цьому Т Ц К зможе штрафувати ухилянтів заочно, маючи доступ до електронних державних реєстрів. Понад дві тисячі триста ухилянтів уже доставило до Т Ц К у Києві від початку року. Ще місяць тому ця цифра була меншою на півтори тисячі осіб. Загалом, за даними Нацполіції, з початку двадцять четвертого року правоохоронці столиці отримали від Т Ц К близько шести тисяч звернень для встановлення місця перебування громадян, які ухиляються від мобілізації.